Хіджама перший раз. Якщо людина хоче спробувати, але трошки побоюється, зробимо найефективнішу і найпростішу хіджаму на спині, на верхній частині. Поставимо одну баночку на шийно-грудний перехід, другу на середину грудного відділу і на надпліччя ще парну нашу композицію. Отак у нас все готово. Це найбільш така ефективна техніка. Для першого разу буде дуже добре. Підготуємо паперові рушнички. Так, підкачаємо. Можна використовувати як доповнення до масажу, можна сидячи. В даному випадку клієнт розташований на столі обличчям вниз. Знімаємо першу баночку і наносимо легенькі насічки. Можемо спитати, як відчуття. Я скажу вам, це зовсім не боляче. Але деякі люди кажуть, а можна спробувати зовсім трошки. Ну, от зовсім трошки буде у нас невелика кількість. Накачуємо насосом. Друга баночка вже є кілечко. І наносимо дуже-дуже легенько певну кількість, приблизно 50-80 мілких надрізів. Дуже-дуже легеньких. Хіджама – це капілярне кровопускання, тому нам потрібно дуже-дуже легенько зробити так зване пошкодження шкіри. Але це зовсім не боляче, коли ви працюєте швидко, акуратно і поверхнево. Надпліччя – це середня частина трапеції, і вона керується 11-м черепним нервом. Що це значить? Черепні нерви, їх 12, вони спілкуються з зовнішнім світом. Через них людина виявляє свої емоції, почуття, досліджує світ. Ну, наприклад, це зір, слух. А от з м'язами зв'язано те, що 11-й він відчуває якусь тривогу, неприємність і таке перевантаження робить надпліччя дуже твердими. Також грудино-ключично-соскоподібний м'яз. Він збоку від голови теж Це наша психосоматична система м'язів, яка може теж робити, вдавлювати голову в плечі. Ну, така розкладочка невеличка, для того, щоб розібратися, що ж таке хіджама, для того, щоб людина відчула полегшення. Це буде найпростіша і найефективніша техніка. Рекомендую використовувати її перший раз для клієнта, щоб відчули полегшення. На що вона у нас може, так сказати, які будуть відчуття? Головні болі, м'язова напруга, дихати легше. Отут між лопатками знаходяться ромбовидні м'язи, вони відповідають за видих. А видих – це людина часто не може видихнути якусь неприємність. І є таке напруження між лопатками, яке називається тригерні зони або ланцюги. Це найпоширеніша така наше розташування, розкладочка. Ми можемо розповідати клієнту, що відбувається, якщо є люди, які гарно можуть відчувати інформацію, себе відчувати. Деякі кажуть, ми не можемо дивитися на кров, це якесь у нас запаморочення. Тому, якщо людині цікаво, то можна розказати, показати потім, за що відповідає, яка баночка і який у нас буде результат. Гарно після масажу. Зробили масаж і вже трошки розігнали кров, лімфу. Наші суглобчики всі стали по-іншому працювати. А хіджама – це дуже-дуже гарне доповнення. Тому, як саму процедуру, я все-таки сказав би, менше в неї ефективності, ніж якщо ми її проведемо в комплексі. А краще робити це курсом. 2-3 рази зробити на місяць – це мінімальний курс, а якщо правильно, то 1-2 рази на тиждень від 5 до 10 раз. І відчуєте, як змінюється ваша кров, ваша система внутрішнього кровообігу, як стимулюються стволові нові клітини, як вони виробляють нову кров, як іде полегшення.
Як виходить з організму ті всі красителі та консерванти, якими переповнені наші продукти харчування. Отак це виглядає вже декілька хвилин. Ну от ви побачили, і до нових зустрічей, друзі, в наших нових серіях. Дякую за увагу.